Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка одні з найпопулярніших і, мабуть, найдешевші кухонні ваги S F чотириста. Лінк на них залишу в описі. Там вони і на аліекспресс, і в українському магазині. Приходять в картонній коробці. Як бачите, вони є на різну максимальну вагу. Також є варіанти з живленням від різних батарейок, з підсвіткою і без. Звертайте на це увагу при виборі. В комплекті дві батарейки Panasonic, невеличка інструкція англійською і самі ваги. Корпус дуже простий, з пластику середньої якості. Ось тут є навіть якесь вкраплення, і це нормально для ваг за таку ціну. Кнопки – це так звані мікрики під звичайною наклейкою. Мікрокнопки мають великий ресурс роботи, чого не скажеш про наклейку. На дисплеї теж не скло, а прозорий пластик. Знизу є провушина, щоб вішати ваги на стіну. Гумових ніжок немає, вони просто пластикові. І відсік для батарейок. Підсвітка дисплея насправді біла, чомусь на камеру вона виглядає блакитною. По функціоналу. Перша кнопка тільки вмикає і вимикає ваги. Підсвітка вимикається автоматично через десять секунд бездіяльності, а повністю ваги вимикаються через півтори хвилини. Звісно, є тарування. Мод перемикає одиниці виміру ваги між грамами і унціями. І на цьому функціонал закінчується. Це максимально прості ваги. Максимальна вага у них десять кілограмів, ціна поділки один грам. Кілограмових гирь у мене немає, максимум двісті грам. Тому просто перевірю, яку мінімальну вагу вони бачать. Звісно, з поділкою в один грам вагу вони відображають точно. два грами вони вже не бачать. чотири грами показують з помилкою один грам. Видно, мінімальна вага у них п'ять грам. Думаю, це нормально для кухні. Посилання на ваги в описі до відео. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!